Це коли я бачу в скриньках отут. Знаю, що не дурно прийшов. Хлопцям ще пару корисних штучок на окопи. Це правильно. Разом до перемоги. Маєш лишну, лишньої не буває грошей, всі на них робимо. Маєш якусь копійку. Виділи ще трошки, пару гривень туди. Вони не пропадуть. Повірте, я з випадковими людьми не граю просто так. Я точно знаю, що Масейко поїде, хлопці поїдуть. Ви подивіться Фейсбук, куди возимо і як возимо. Це кишеню часом пусто, вітер гуляє, не маю за що сигарети тут купити. Але граю, бо знаю, хоча цим допоможу. І ви кожен. Часточка в крилі, алюмінію, пластику ваша полетить. А це все для того, щоб тут мирне небо було. І над всією Україною, щоб пошвидше. Нехай перемога переможе побєду. Я все так кажу. То не мої слова. Владика так сказав. Тому до перемоги разом. Вас з святом. Я передаю мікрофон чудовій артистці. Вона себе представить.
Молодець, Васильку, я підтримую тебе на сто процентів. Не забувайте, не так просто ми приходимо сюди і в сніг, і в мороз, і в вітер, і в дощі. Але хоч чимось, але допоможемо нашим хлопцям. Сьогодні гарний сонячний день, у вас гарний настрій. Ми тільки що співали гарні, цікаві, веселі пісні. Але попри цю веселість у нас війна. І наші хлопці захищають вас і нас, дорогі тернополяни. Того давайте всі разом гарно, щиросердечно подякуємо їм. Я дякую тобі, солдате. Я дякую тобі, солдате, що ти є зараз на війні. Пішов мій край обороняти, і так нелегко там тобі, щоб рідний край нашу домівку злий лютий ворог не забрав, ти ангелом і охоронцем для нас усіх, мій брате, став, коли у нас такі герої, непереможні ми в борні. Моя Вкраїно, помолися за тих, хто зараз на війні, коли у нас такі герої, непереможні ми в борні. Моя Вкраїно, помолися за тих, хто зараз на Війні, хай Бог тебе оберігає, вернись, прошу, живий назад, ти вірний син мого народу. Ну а мені, як рідний брат, я знаю, перемога буде, не за горами вже той час. Повернем славу України, повернем Крим і наш Донбас, коли у нас такі герої, непереможні ми в борні. Моя Вкраїно, помолися за тих, хто зараз на війні, коли у нас такі герої, непереможні ми в борні. Моя Вкраїно, помолися за тих, хто зараз на війні. Я дякую тобі, брате. Я дякую тобі, солдате. Я дякую тобі, синочку. Коли у нас такі герої, непереможні ми в борні. Моя Вкраїно, помолися за тих, хто зараз на війні, коли у нас такі герої, непереможні ми в борні, то слава нашій Україні, слава героям на землі. Героям слава! Дякую.
Підтримайте кожного українця, давайте разом заспіваємо, піднімемо дух кожного, даруємо тепло сердець тим, хто боронить нашу землю від російського агресора. Кожна гривня – це врятоване життя для наших військових. І на цю сцену я хочу запросити Соломійку Берестецьку. Давайте оплесками підтримаємо.
Сяє сонце золоте, і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. За квітучі гаді і калини цвіт лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитві слова небо птахою полину, щоб завжди берегла матір Божа Україну. Любов'ю сповнена земля, одна така на світі, тут кожен день зустрічаю я, в серцях добром сповиті. Ми покладемо за мету від малої до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна. За квітучі гаді і калини цвіт лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитві слова небо птахою полину, щоб завжди берегла матір Божа Україну. За квітучі годі калини цвіт лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитві слова небо птахою полину, щоб завжди берегла матір Божа Україну. За квітучі гаді і калини цвіт лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитві слова небо птахою полину, щоб завжди берегла матір Божа Україну, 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 Україну.
Підтримайте наших героїв, кожна гривня, кожен ваш донат – це врятоване життя для наших військових. Тому не шкодуйте коштів. Усі вони будуть спрямовані на дрони для наших бійців, для наших Збройних сил України. І захід продовжує Соломійка Берестецька.
На світанку розбудили ніжні промені мене, і немовби запросили день весни, де все цвіте, між садами, наче стрічка, стежка травами біжить, а внизу грайлива річка, я туди збіжу за мить, я для тебе співаю, Україна моя, і тобі відкриваю своє серце сповна, нехай пісня ця лється, мов джерельна вода, хай радіє, сміється моя рідна земля. Я для тебе співаю, Україна моя, і тобі відкриваю своє серце сповна, нехай пісня ця лється, мов джерельна вода, хай радіє, сміється моя рідна земля. Все, що створено навколо, від життя дарунок нам, свою землю і рідну мову я нікому не віддам. Знов милуюся тобою, неповторний світ краси, краю мій ти з любов'ю, людям всім його неси. Я для тебе співаю, Україна моя, і тобі відкриваю своє серце сповна. Нехай пісня ця лється, мов джерельна вода, хай радіє, сміється моя рідна земля. Я для тебе співаю, Україна моя, і тобі відкриваю своє серце сповна. Нехай пісня ця лється, мов джерельна вода, хай радіє, сміється моя рідна земля. Я для тебе співаю, Україна моя, і тобі відкриваю своє серце сповна. Хай ця пісня співає, Україна моя, і тобі відкриваю своє серце сповна. Хай радіє, а для тебе співаю, Україна моя, і тобі відкриваю своє серце сповна. Нехай пісня ця лється, мов джерельна вода, Хай радіє, сміється моя рідна земля, хай радіє, сміється моя рідна земля.
Соломійко, зупинися на секунду. Шановні гості, Соломія звати. Майбутня народна артистка. А саме перше, знаєте, вона ні одного концерту не пропускає. Ну, дитина. І допомагає З С У. Ви знаєте, що порахувати, скільки вона грошей зібрала на ці дрони наші, на цю техніку? Оплески, Соломійко, дякуємо тобі. Оплески, Соломійка. Це для тебе. Гучні оплески. Дякуємо, що ти така є. І браво, браво, браво. Тебе чекає велике майбутнє. І дякуємо за твою роботу. Ти вже заробила ну, дуже багато грошей на З С У. Тебе військові вже знають. Дякуємо тобі.